Матч між Еф Ка Тернопіль та Кіровоградською «Зіркою» почався за рівної гри. При цьому ближчими до взяття воріт суперника були саме господарі і не безрезультатно. Уваги заслуговує удар Віталія Богданова зі штрафного. Від пропущеного голу кіровоградців врятувала поперечина. Далі до удару дійшло у Богдана Семенця. Голкіпер гостей перевів м'яч на кутовий. Саме цей стандарт приніс радість тернопільським вболівальникам. Після розіграшу стандартного положення Сергій Атласюк вивів Еф Ка Тернопіль вперед. Сталося це на тридцять п'ятій хвилині. Вочевидь, гол краще подіяв на гравців «Зірки», які незадовго зосередилися й не просто відквитали пропущене, а вийшли вперед ще до перерви. Спершу флангову передачу замкнув Григорій Баранець. За дві хвилини його успіх продовжив Олексій Чичиков. один два в першому таймі. По перерві Еф Ка Тернопіль відразу кинув сили, аби відігратися, втім невдало. Натомість зібрана гра «Зірки» дозволила їй забити ще. На п'ятдесят сьомій хвилині відзначився Артем Щедрий. У тернополян зачепитись за можливість нічийного результату міг Богдан Семенець, і, ймовірно, його прорив до воріт кіровоградців суперник зупинив із порушенням правил, проте арбітр вирішив інакше. Остаточний рахунок зустрічі встановився на вісімдесят восьмій хвилині. Поразка Тернополя один чотири.
Тяжелая игра, готовились к этой игре очень серьезно, зная неуступчивость хозяев поля, анализируя, как они играли. Ну, сегодня э, ребята приложили максимум усилий. Во-первых, выполнили э, установку на игру. И, во-вторых, главный тренер сегодня отсутствовал по болезни. Они и за главного тренера сегодня выходили на поле, бились. Ну, в итоге результат на табло.
В футболі мелочей не буває, хлопці. Це така штука, футбол наказує тих людей, які десь недооцінили, десь не добігли, десь не зробили. Ви бачите всі проривні ігри, ми отримуємо чотири гола. Тепер треба думати, за ігру що можемо говорити. Бажання було, все було, старались, команда сильніша була. Перед ігрою установка на гру була одна. Зіграти і зайти в роздівалку з піднятою головою. Що, ну і не можу, привітаю команду. Дійсно, вони сильніші, там п'ять-сім команд, виконавців є з прем'єр-ліги. Люди, які вміють грати в футбол, люди, які на контратаках нас ловили. Ну, ви знаєте, як то кажеться, не будемо опускати голови, будемо підніматися.